Доброго вечора. Займаюся поливом городу свого. Зараз трішки пополиваю город. Підемо подивимося, як там наша живність. Вони в мене цілий день всі на вигулі, каченят з'єднала, індичата бігають. Вже, правда, бентамок загнала, одна бентамка пропала. Не знаю, можливо, з'їв кіт. Все, більше випускати не буду. Ай, шкода так, того, що ніхто їх не чіпав, бігали вони з квочкою, бігали, все добре було. А сьогодні, напевне, якийсь зальотний кіт все-таки забіг і одну вкрав. Дуже шкода мені тих бентамок, це капець просто. Ой, одне курчатко вчора самі курчата поїли, поклювали, воно там щось не їсть, не п'є, йому, я думаю, буде капець. А сьогодні бентамочка пропала. Ну, я вчора розділила курчат, червоних голошийок відділила окремо, вони живуть там, де австралорпи жили. Австралорпи зараз живуть там, де... Ну, це хто не дивився мої відео попереднє. Австралорпи живуть там, де у мене качка сиділа, біла. Я вже каченята майже всі вивелися. Вже вісім штук є, навіть дев'ять вже є, і ще там буде штучок чотири, може п'ять. Ось. І тепер вони там живуть, австралорпи, там в кінці, ну там аж туди далі. Ось. Нормально переночували, щось трохи вчора кипішували, ну, наче все добре. Ось, поливаю ще трохи навіть ці чорнобривці. Дивіться, бачите, які оці два куща такі низькорослі, в принципі, вийшли, а ті далі, дивіться, які здоровенні, аж мені в пояс десь. Кукурудзку вже варимо. Не дуже солодка в цьому році. В цьому році, до речі, все не дуже добре. Е, ну як, я маю на увазі, на солод щось слабовато. Томати не солодкі, кукуруза не солодка, хоча садили цукрову. Е, значить, е, персики вродили, гарно вродили, також не солодкі, то я не знаю. Але що є, то є. Мама там зараз консервує персики, ну, компотами закриває. Ось, а я вирішила піти трошки города полить. Дивіться, яке гроно з яблуками. Це просто якийсь капець. Не знаю, підперли його, ну чи дасться щось там. В цьому році так гарно ці яблуні ще пообрізали, бо в тому році геть оця яблуня, геть гілки на, на землі були. В цьому році вже наче краще. Квасолька вже є, он. Скоро, може, будемо врожай забирати. Трошки полию її. Ну, я так сильно особливо не поливаю, бо вона себе притінила сама і вона не висихає тут, їй тут нормально. То я трошки поливаю. Ось. Зараз ще піду ту сторону, напевне, полью.
Головне огірочки полить, бо огірочки дуже люблять, щоб їх поливали. Та все любить, в принципі. То. Так. О. Ой, що то за шланг мене зараз польє? О, зробила. Шланг, ну що ти робиш? Ти ж веди себе нормально. О, все. Тут ми діло зробили. Фу, все. Що ви тут робите? А, святий спокій у вас тут. О, біжать. Куди ви? А, це я ще, чекайте. Кролицям тих, що з кроленятами не дала. Хотіла дати цього соняшника зелень. Я даю, їм дуже подобається. Молочко тоді в них прибуває. Отак на сіні у мене кролі. До речі, треба це ще забрати. Курчата втікли від мене, вон бігають. Ось листя таке обриваю соняшника, воно жирне, їм дуже подобається. Вчора букет робила з соняшника, листочки. Ой, листочки, квіточки, дивіться, які красивенні. Поклала трохи. Літо, серпень місяць. О, дивіться, які здорові. Напевне, висоти десь два з половиною метри точно є. Ці соняшники. Ну, дивіться, який здоровенний. Вам не видно, може, я зараз отак зроблю. Вон, Боже. Дивіться, який шикарний соняшник. Такий запах класний. Земля змішалася із водою і пахне. Так, давайте це занесемо свиням. Спочатку кроликам. На, ті кролички, що з дітками люблять. На. На. Давай, їж. Що, не хочеш? То я тобі не буду давати, якщо ти не хочеш. Ця кролиця, що погуляна вже не знаю який раз. На. Будеш? Злякалася щось. Їсть воно вже. Ай, малий воно їсть.
Їж, їж. Все. Так, а це давайте свиням занесемо. О, диви, навіть кури їдять соняшника. Це свині люблять таку траву, бачите? Плоскуха, напевне, не знаю. Дивіться, вона ще й красиво квітує так. Красива травичка. Свинота! Грушів наїлися, он груші і лежать. Е, кабани! Нате, кабаноси. Траву будете? Каже, нам твоя трава, ти нам гранулу давай. Гони. Індичата! Глю-глю-глю-глю-глю-глю, йдіть! Індичата! Глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю, йдіть додому. Глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю, йдіть сюди. Індичата, йдіть. Глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю, бігом. Глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю, йдете? Чи ні? Ну, може, ще й ні, бо вчора самі прийшли. Може, сьогодні хочуть довше побути, то нехай буде ще тепло. Оно, бачите, ці он голошийки червоні тут окремо. Всі тут бігають. Ті воно поперелітали вже на ту сторону. Бандити, паразити малі. Що ви тут, гребетеся? О, повиїдали. Треба принести знову комбікорму. А хто ж його той комбікорм робить буде, що ви їсте? А? Бачите? Водичку п'ють. А що ви то? О, Боже, які паразити! Кабачки мені псують. Я в шоці. Ох, ви й паразити. О, і тут мені погреблися. Та що ж це таке? Ходіть, глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю. Так, а де всі інші? Ідіть, глю-глю-глю-глю. А, там вони? Бандити малі. Ах, ви ж бандити погані. Ти чуєш? Вон каченята всі разом вже живуть. Глю-глю-глю-глю-глю, а що ви там робите? Глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю. Йдіть уже, йдіть, глю-глю-глю-глю-глю-глю, йдіть сюди. Йдіть уже спать, ідіть, глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю. О, малий прибіг. Ксь-ксь-ксь-ксь. Тігра. Рябуся. Рябусик. Ксь-ксь-ксь-ксь-ксь. Іди, маленький. Іди, мій зайчик, спав сьогодні зі мною вдень. Трішки прилягла. І він зі мною. Ай, такий маленький.
Ти такий маленький, ти такий котик. Ах ти ж бандит, а ну біжи, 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 біжи. Ти такий холосий. Ти такий маленький. О, о, все, втік до мами. О, ці прийшли. Ходіть. Гля-гля-гля-гля-гля-гля-гля, ходіть. Гля-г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 ля. Гля-гля-гля-гля, ходіть уже спати, йдіть. Йдіть уже. Ой. Траву сюди. Холодочок. Качка бігає за каченятом. Треба цих качок, до речі, і качура отуди їх окремо переділить, та й все. Так, індичаток загнали всі разом. Вирішили оцих качок малих, ну, каченят, вони тут всі разом. Значить, вирішили лишати тут. Диви, все одно он доскубеться той білий. Треба, коротше, щось йому робити. Значить, щоб вони тут, доща все одно нема, нехай вони собі тут ночують, сухо, тепло, вони вже дорослі, їх вже можна не закривати. Ось качок дорослих переженемо туди і з качуром будуть жити в окремому вольєрі. Отут одна доросла лишилась, нехай вона поки тут буде, вона е, не змогла її поки звідси забрати. Значить, е, вона нікого не ображає з каченяток. Це та, що ось, ось каченятка в неї лупляться, ті, що яйця я квочці віддала. Квочка довиводить, бо їх в мене хочуть забрати без квочки. Ну, каченят я маю на увазі. Ось принесла їм комбікорм. Зараз хвилинку. Їжте он. Воно. Давайте, давайте. О, прийшли. Їжте, їжте, зайчики. Вон так, диви, прям позалазили туди і їдять. Ну, поки що ось оце покупне каченя на передньому плані, он за ним ще одне, оце. Бачите, окремо вони ходять трохи. На, їжте маленькі, а то вам не дають, не дають. А качечка одна, і мені здається, три селезня вийшла і качечка. Ой, таке. Цей. По розміру такі, як і мої. Ось дивіться, цих двоє, цих, що я привезла, і он до селихи такі самі, як у мене. Ну, а може й будуть крупніші. Побачимо, корм то в них гарний. Якщо це важка лінія, то вони мають швидко набрати вагу і бути більшими, ніж мої. Бо в мене ж не чистокровна, у мене вони е, змішані із е, важкими. Ось. А це я брала як заявлену чистокровну, то я не знаю. Так, отам один білий селезень, мені не подобається. Ходить із кубе, вон, бачите? Зараз я його спробую піймати і від... закрию окремо. Ось спіймала паразита.
Так, а що це таке в тебе тут? Також хтось скуп тебе, так? Давайте. Зараз ми його туди покладемо і підемо туди його віднесемо, хай його виховують качка і качур. Там ще чорний один не може себе вести. А так тих всіх шість штук, наче більш-менш уже перестали скуптися. Ну, якби в мене був величезний вигул на траві, то можна було б якось з цим ділом справлятися. А так воно все одно. Бачите, отам зараз вони будуть. Зараз хвилинку я обріжу йому кінчик дзьоба. Сюди зараз. Все, тут в мене буде жити качур з трьома качками. І поки що два безмозлих каченяти, які скубуться. Воно ще одне, бачите? Чорно-біле. І їхня мама ось. Що ти тікаєш, наче тебе хтось тут ображав колись. Зараз насиплю ще цим їсти. Все. Ну, якщо буде ще хтось скуптися, то буду сюди переносити їх та й все. Ну, а що робити? Других варіантів я не бачу поки. Так. Що тут, курчатка вже вмощуються спадки. І ті також. Давайте гусям насипемо. Цього гуси ще на вигулі. Ще поки не пішли. Зараз індичатам водички поставити треба. От сюди зараз насиплю гусям. Хай їдять. Да? Хай їдять? А ви що? Зараз водички індичатам ще поставлю. І курчатам. Свинота, що, пора і вам давати? Кш! Кури! Диви, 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 як їдять. І ви хочете? А що, хто ви такі? Ні, ні, сьогодні не йдете. Ага. Нате, нате. О, дивись! Корито від... Це відгризли. Ох ви ж паразити. Погані свині.
Так, все, свиням насипала їсти. Тепер курчатам ще занесу з цим голошийкам червоним. Ідіть спати вже, ідіть! Кш! На завтра буде. Та падлюка знов перелізла. Раз ти такий розумний, будеш тут жити. Все. Будуть тебе бігать, ганять. Ага. Все, вже не такий крутий. На, давай, їжте, їдь. Їдь, голодні мої зайчики. Воно накинулись, бачите, їдять всі. Воно і той рябий. Я його сюди закривала вже, воно все одно перелетіло. Треба, значить, його сюди. Ще на ніч вирішили поїсти. Давайте я так відкрию зараз. Того сюди. Йди. Йди давай. Падлюка. Іди їсти, голошийка, йди. Кш-кш-кш-кш. Кш. Іди їсти вон. Туди он закрила, побачу. Якщо будуть сильно ображати, то поверну. Щось воно. Бачите, як кусають? Куди мені їх закрити, щоб вони мені в город не перелітали і ті їх не ображали, я вже не знаю. Це останній раз оцих красних голошийок взяла. Це не кури, це якийсь ужас. Ці собі спокійні домашні курчата, нікого не чіпають. А це якісь наче навіжені птахи.
Ай, ті ще їдять, хай поїдять. Диви, як кусають. Ну все, друзі. Буду йти в дім. Дивіться, які соняшники в нас красиві. Дуже гарні. Всім пока-пока.